Why am I looking at
Хочу познайомити вас з ось такими незвичними келихами від торгівельної марки Pasabahce, серія Бістро.
You're a picture in a frame. I make believe you're next to me, but I know it's not the same.
Подивіться, такі келихи називають чашами. Це чаша для шампанського, вона невисока, подивіться, сама ніжка низенька, ніжка товста, виготовлені вони дуже якісно.
Why am I looking at You're a pixel on a screen.
Ось така чашечка, об'єм даного келиха 260 мл.
Animating principle is nowhere to be seen.
Дуже зручно в нього наливати шампанське, також їх ще використовують як для різних видів десертів, морозива та і так далі.
Why am I lost in a loveless fantasy when somebody real is waiting out there for me?
До набору входить 6 таких бокалів.
Why am I looking at
Кого зацікавило, пишіть, будь ласка, в Дірект.
I've enjoyed the years I've wasted, but the time has come to face the fact that none of what I see is true. So I'm gonna stop looking at you. Oh, I'm gonna stop looking at you.